Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 10. Мортімер Лінквіст намагався надати своєму будинку готичного вигляду. Сіруваті горгульї на кутах даху, чорні залізні ворота похмуро дивились на фасад будинку, а статуї вишикувались уздовж доріжки до парадних дверей. Дуже висока трава заполонила двір. От якби цей будинок був не червоночерепичним, не білостінним штукатурним переселенцем звідкись з південної Каліфорнії, це могло б і спрацювати. Результат більше нагадував будинок з привидами в Діснейленді, ніж обитель того, хто розмовляє з мертвими. Чорні залізні ворота стояли в оточенні простого паркану з ланцюгової сітки, а горгульї при ближчому огляді виявлялись пластиковими репродукціями. Статуї ж з гіпсу, а не з чистого мармуру. Не вистачало тільки рожевого фламінго посеред некошених бур'янів. Але я припускав, вночі та ще й з правильним освітленням і правильним ставленням деякі люди цілком могли б повірити у містичність цього місця. Я похитав головою та постукав у двері. Вони відчинились, перш ніж кісточки пальців торкнулись їх. І одразу я побачив округлі плечі під блискучою лисіючою головою. Потім відступив убік. Маленький чоловічок витягнув величезну валізу на ганок, не звертаючи на мене уваги. Рум'яне обличчя заливалось потом. Я прослизнув у дверний отвір, коли цей чоловічок повернувся, щоб потягти сумку до воріт. Похитав головою та зайшов глибше, всередину. Двері ці службовий вхід. Не було відчуття поколювання від перетину порога житла без запрошення. Передня кімната нагадувала зовнішній вигляд будинку. Чорні штори, червоні та сірі свічки, а також людський череп визирав з книжкової полиці, яка ледве вміщувала копії енциклопедії Британіка з зіскобленими літерами на корінцях. Череп, до речі, теж був пластиковий. Перше, що я побачив, це стіл та кілька табуретів навколо нього, а трошки позаду стілець з високою спинкою, дерево якого вкривалось безліччю жахливих істот. Я присів на табурет, склав руки і став чекати. Маленький чоловічок повернувся та витер обличчя хустинкою, спітнілий і задиханий.
Двері причини, Морті, нам треба поговорити. Він скрикнув і обернувся. Ти? Дрезден, ти що тут робиш? Я витріщився на медіума. Заходь, Морті. Він підійшов ближче, але залишив двері відчиненими. Незважаючи на пухкість, чоловічок рухався з енергією наляканого кота. Біла ділова сорочка показувала плями під руками, що сягали половини пояса. Слухай, Дрезден, я ж казав раніше, я розумію правила, так, і я не робив нічого з того, про що ми говорили. Ага. Отже, Біла Рада все ж когось надіслала. Морті був професійним шахраєм, тож чесних відповідей від нього не дочекаєшся. Можливо, можна розіграти якийсь спектакль та заощадити собі декілька годин роботи. Дозволь мені тобі дещо сказати, Морті. Коли я заходжу кудись і нічого не кажу, крім «давай поговоримо», а потім перше, що чую, це «я цього не робив», це змушує мене думати, що людина, з якою я розмовляю, мабуть, щось зробила. Розумієш? Рум'яне обличчя втратило кілька відтінків червоного. Ні, чувак. Слухай, я не маю нічого спільного з тим, що відбувається. Це не я винен, це не моя справа, хлопче. З тим, що відбувається. Ага. Я подивився на свої руки, а потім на медіума. То для чого валіза, Морті? Ти щось зробив, виходить, що означає, що тобі потрібно поїхати з міста на деякий час, так? Він ковтнув. Слухай, Дрезден, містер Дрезден, моя сестра захворіла, розумієте? Я просто збираюсь їй допомогти. Ага, дійсно, виїжджаєш з міста, щоб допомогти хворій сестрі. Богом клянусь, сказав Морті, підіймаючи руки. Його обличчя маска чистої серйозності. Я вказав на стілець навпроти. Сідай. Я б хотів, але до мене їде таксі. Він повернувся до дверей. Вентас сервітес, буркнув я гарно і драматично, і кинув трохи власної волі в двері. Раптовий вітер захлопнув їх прямо перед очима медіума. Той скрикнув і відступив на кілька кроків, а потім обернувся до мене. Я використав залишки тієї ж енергії, щоб підсунути стілець навпроти. Сідай, Морті, є кілька питань. І якщо ти припиниш свої дурниці, то встигнеш на таксі. А якщо ні. Ці слова повисли у повітрі. Це взагалі гарна фішка залякування.
Люди завжди придумають найгірше, що ти можеш зробити з ними самі. Треба трошки залишити місце для уяви. Медіум на мене витріщився і ковтнув. Щоки помітно затремтіли, а потім він рушив до табурету, ніби очікував, що звідти вилетять ланцюги і його прив'яжуть. Медіум присів усією своєю вагою на самий краєчок стільця, облизав губи і дивився на мене, ймовірно намагаючись придумати якусь найкращу брехню. Знаєш, я читав твої книги, Морті, «Привиди Чикаго», «Фактор примар» та ще дві-три. Гарна робота. Вираз обличчя Мортімера змінився. Очі підозріло звузились. Дякую. Я маю на увазі, що 20 років тому ти був досить хорошим медіумом, чутливий та сприйнятний до енергії і явищ, те, що називається ектомантом. Так, сказав він, і потупив погляд у підлогу, щоб не дивитись мені в очі. Більшість людей так роблять. Але це було давно. І тут я зрозумів, з яким тоном треба говорити і з яким виразом обличчя. Ну, а тепер що? Проводиш спіритичні сеанси для людей? І як часто тобі вдається зв'язатись з духом? Один раз з 10, з 20? Як це відчувати розчарування після справжньої магії? Мортімер добре приховав емоції. Треба віддати йому належне, але все ж я звик спостерігати за людьми і побачив гнів у тому, як він покрутив шиєю. Я просто надаю законні послуги людям, які цього потребують. Ні. Ти граєш на їхньому горі, щоб узяти усе, що можеш. Ти не віриш, що робиш правильні речі, Морті. Можеш виправдовуватись як завгодно, але тобі не подобається те, що ти робиш. Якщо б подобалось, твої сили не зникли б. Щелепа медіума стиснулась та перетворилась в тверду лінію. Він більше не намагався приховати гнів. Це перша чесна реакція. Якщо ти хочеш щось сказати, Дрезден, говори, у мене літак. Отже, за останні 2 тижні, почав я, привиди збожеволіли. Ти повинен був бачити, які потреби вони наробили. Полтергейст у будинку Кембела, чудовисько в Волтер і Ко, Агата Хагалторн в окрузі Кук. Морті скривився і витер обличчя хустинкою. Так, я чув різне. Ти з лицарем меча розбирались. То що відбувається, га, Морті?
Я став трохи дратівливим від недосипу, тому усі слова короткі й прості. Я не знаю. Я втратив свої сили, якщо ти пам'ятаєш. Але ти чуєш різні речі, Морті. У тебе усе ще є джерела в Небуляндії. Чому ти їдеш з міста? Він розсміявся і затремтів. Ти ж казав, що прочитав усі мої книги, а читав, вони повстануть. Переглянув. Що нісенітниця про кінець світу. Я подумав, що ти занадто багато порозмовляв з невірними духами. Вони роблять продавати людям Армагеддон. Багато з них такі ж шахраї, як і ти. Він проігнорував зауваження. Тож ти читав мою теорію про бар'єр між нашим світом і Небуляндією, що він повільно руйнується. І ти думаєш, що він скоро впаде? Господи, Морті, ця стіна існує з початку часів. Не думаю, що вона зараз рухне. Стіна? Вимовив він з глузуванням. Швидше харчова плівка, чарівник, як желе, гнеться, хитається, ворушиться. Медіум потер долоні об стегна і продовжив тремтіти. І тобто зараз усе це руйнується. Та ти озирнись, господи, чарівник! Останні 2 тижні бар'єр ходить туди й сюди, як повії біля моряків. Чому в біса ти думаєш, усі ці привиди повстали? Тобто ця нестабільність полегшує привидам перехід із Небуляндії. І полегшує формування більших, сильніших привидів, коли люди помирають, сказав Морті. Думаєш, що зараз б'єшся з розлюченими примарами? Почекай, поки якусь відмінницю, яка їде з південної сторони з університетською стипендією, випадково вб'ють у бандитській перестрільці. Почекай, допоки якийсь бідолаха, що заразився снідом від переливання крові, зробить останній подих. Суперпривиди, ось що ти маєш на увазі. Морті розсміявся. Огидний маленький смішок. Нове покоління вірусів теж наближається. Увесь світ котиться в пекло. Зрештою, цей бар'єр стане досить тонким, щоб крізь нього можна було плюнути. І ось тоді у людей буде більше проблем з демонами, ніж з бандитами. Я похитав головою. Добре, припустимо, я погодився з тим, що бар'єр є текучим, а не бетонним. У ньому є проблеми, і це полегшує перехід в обидва боки. Що може спричиняти ці проблеми? А звідки я в біса знаю? Ти не розумієш, що це таке, Дрезден. Розмовляти з речами, які існують у минулому та в майбутньому, а ще й в теперішньому. Вони підходять до тебе в салат-барі та починають розповідати, як вбили усю свою сім'ю уві сні.
Ти думаєш, що тримати мою силу під контролем просто? Ні, усе розвалюється на шматки. Шахраювати простіше, Дрезден. Бо тут я створюю порядок. Людям взагалі начхати, чи дядько Джефрі справді прощає їм пропуск останньої вечірки з нагоди його дня народження. Вони просто хочуть це почути. Медіум ковтнув та озирнувся на фальшиві томи та фальшивий череп. Ось що я їм продаю. Завершення серіалу, завершення життя, хеппі-енд, як на телебаченні. Люди хочуть знати, що все закінчиться добре, і дуже раді за це платити. На дворі посигналила машина. Ми скінчили, сказав Морті. Я кивнув, а він різко підвівся, від чого поблідлі щоки вкрились плямами. Господи, я сьогодні нап'юсь. Дрезден, ти виїжджай з міста. Минулої ночі прийшло щось, чого я ніколи не відчував. Я подумав про пошкоджені машини та кущі троянд, посаджені на освяченій землі. Відомо, що це. Не знаю, але ця штука велика і розлючена. І скоро почне вбивати, Дрезден. Не думаю, що ти чи хтось інший зможе його зупинити. Але все ж, це привид. Мортімер усміхнувся, показуючи ікла. Не скрию, виглядало це моторошно. Це кошмар. І Морті почав відвертатись. Так, можна було його відпустити, але ні. Цей чоловік став брехуном, шахраєм. Я різко підвівся і пішов до Морті та схопив його за руку. Той обернувся, висмикнув долоню і зухвало подивився мені в очі. Я уникнув зустрітися поглядами, бо не хотів зазирати в душу Мортімера Лінквіста. Слухай, ти відійди від сеансів на деякий час, піди в тихе місце, почитай, відпочинь. Ти зараз став старшим, сильнішим. Якщо даси собі шанс, сила повернеться. Він розсміявся, втомлено і зневірено. Ну так, звісно, Дрезден, як долонями поплескати. Морті. Він відвернувся і вийшов за двері, та не потурбувався зачинити за собою. Я дивився, як медіум йде до таксі, яке чекало біля бордюру. Він затягнув свою сумку на заднє сидіння, а потім вмостився сам. Перш ніж машина рушила, медіум опустив вікно. Дрезден!
Під моїм стільцем великим є шухляда, там записи. Якщо хочеш себе вбити, то хоча б дізнайся, на кого нариваєшся. Він підняв вікно. Таксі від'їхало. Я подивився кілька секунд на від'їжджаючий автомобіль, а потім повернувся в дім. Знайшов шухляду, заховану в основі різьбленого дерев'яного стільця, і тріо старих журналів у шкіряній палітурці, сторінки пергаментні, вкриті рукописним текстом, який починався акуратно, а потім перетворювався на судомні каракулі. Я підніс книги і вдихнув запах шкіри, чорнила, паперу. Справжні запахи, реальні. Що ж, можливо, Морті десь у глибині душі і був тією людиною, з якою я познайомився. Можливо, моя порада йому допоможе. Хочеться про це думати. Я видихнув, знайшов телефон і викликав собі машину. Треба дістати жука з штрафмайданчика, якщо зможу. Можливо, Мерфі допоможе. Я зібрав журнали і вийшов на ганок чекати на авто, зачинивши за собою двері. Щось велике йшло на місто, так сказав Морті. Кошмар. Так він цю штуку назвав. Чи мав він рацію? Чи може бар'єр між світом духів і нашим руйнуватись? Від цієї думки мене здригнуло. Щось явно формувалось, велике і зле. Інтуїція підказувала, що не просто так. Уся сила, незалежно від того, наскільки вона жахлива чи доброзичлива, незалежно від того, чи усвідомлює її володар це чи ні, має свою мету. Отже, кошмар тут для чогось. Цікаво, чого він хоче, і цікаво, що він зробить. От тільки чому мені здається, що це я дуже скоро дізнаюсь. Кінець 10-го розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!